Herkese merhaba.
Привіт усім! Ми глибоко засмучені землетрусом, який ми пережили. Ми розділяємо біль постраждалих. Швидше одужайте усі, хто постраждав від цієї великої катастрофи. Серед постраждалих від землетрусу можуть бути діти та дорослі, які не можуть говорити, мають різні вади, чия рідна мова не є турецькою і мають труднощі у словесному спілкуванні через фізичну чи психологічну травму. У цьому відео я надам вам корисну інформацію про роботу з людьми з обмеженими можливостями. Ми повинні якомога більше спілкуватися безпосередньо з людьми з обмеженими можливостями. Наша інформація має бути написана чітко або короткими реченнями мовою жестів, якою користується особа, якщо ми знаємо її відповідно до її характеристики. Ми також повинні переконатися, що ми отримуємо вербальну та невербальну згоду від дитини або дорослого з обмеженими можливостями під час спілкування з ними. Це також заспокоїть людину, якій на той момент важко прийняти рішення. Особливо слід розселяти дітей та дорослих з аутизмом у притулки, де вони залишатимуться наодинці зі своїми родинами. Ми повинні полегшити людям з аутизмом доступ до тихого середовища та речей, до яких вони звикли та прив'язані. Ми повинні забезпечити доступ до туалетів, переконатися, що туалети розташовані з метою забезпечення приватності та щоб люди з обмеженими можливостями знаходилися недалеко від них. Ми повинні швидко забезпечити людей такими продуктами, як рідка суміш для дітей, які не харчуються твердою їжею, катетери, допоміжні пристрої, такі як піпетка та ходунки, триптонна тростина для людей з церебральним паралічем, підгузки для дорослих, інвалідні візки, придатні для людей з обмеженими фізичними можливостями, білі тростини для тих, хто не бачить, слухові апарати для людей із вадами слуху, прокладки для жінок та дівчат з обмеженими можливостями з урахуванням їх приватного життя, ліки та медичне обладнання, якими інваліди повинні користуватися регулярно, відповідне харчування з урахуванням алергії та непереносимості, а також зарядка телефону для всіх людей з обмеженими можливостями. Ми повинні використовувати картки спілкування для дітей з обмеженими можливостями та дорослих, які не використовують словесне спілкування або чию мову жестів ми не знаємо. Ви можете отримати доступ до зразків комунікаційних карток з інтернет-адреси, яку бачите на екрані. Замість того, щоб організовувати окремі заходи для людей з обмеженими можливостями, ми повинні планувати заходи, до яких кожен може бути залучений, вивчаючи потреби різних людей. Ми відповідаємо за всі види підтримки, які ми плануємо проводити з дітьми чи дорослими. Люди з обмеженими можливостями та особи, які доглядають за ними, можуть бути не в змозі передати свої бажання так легко та розбірливо, як усі інші. Ось чому нам потрібно звернутися до них і запитати про їхні потреби.
Ми повинні особисто сприймати цих людей, які не можуть задовольнити свої потреби. Ми повинні бути обережними щодо потенційного ризику жорстокого поводження з боку будь-кого, знайомих чи незнайомців, особливо щодо людей з обмеженими можливостями, особливо жінок та дівчат із вадами слуху, розумовими чи психосоціальними вадами. Ми не повинні вступати в фізичний контакт з людьми з будь-якої причини без дозволу, і ми повинні дотримуватися особистих кордонів. Люди можуть мати невидимі вади. Дізнаючись про потреби людей, ми повинні говорити з підтримкою, яка заохочує іншу сторону висловлюватися. Будь ласка, не забувайте, вміння спілкуватися є дуже важливим, і правильне спілкування рятує життя в надзвичайних ситуаціях, таких як землетруси.